Коли йдеш в магазин Action, просто подивитися, що там нового. І приходиш з новою алмазкою. Розпаковка. Вчора купила собі ось цю картину. Купила, тому що розмір 40 на 60, круглими стразами, думаю, це буде швидко. Так, що ми тут маємо? <clears throat> У мене котик теж з магазину Action. Якість середня, але добре для алмазки. У нас є саме полотно. Такий малюночок. Його треба ще розгладити, щоб він добре тримався. Дуже літня така яскрава картинка. І так, дивимося, що у нас по стразам. Інструкція. Тут в нас, так, тут у нас 10, 20, 23 кольори. 23 кольори. Дивимося, які кольори. Чому мені сподобалось? Тому що я подумала, що будуть дуже яскраві кольори. Так, що у нас тут АБ є стрази. Дивіться, які гарні. Червоний, два чорних, жовтий, бордовий, такий світло-коричневий, фіолетовий, блакитний, зелений темний. Так, розового теж два, світло-розовий теж ще один коричневий. Дивіться, як багато зеленого. Ще зелений, зелений, це однаковий колір, це інший вже, це інший, це інший. І ще багато блакитного. Так, тут теж два кольори. Фіолетовий, жовтий, теж такий червоний. І ще один на бек колір попався, дивіться. Такий яскравий. І білий колір. Ну, я сортувати зараз їх буду, підписувати і потім будемо викладати разом.